You found Iceland. Ага, я знаю. Ох ти йо! Появився новий острів! Що в мене, кстати, з моїм першим? А він уже втонув! Він уже втонув, мій перший острів! І це хорошо. Кріпер! Зомбі! Що це за біда? Ох ти йо! А вони всі збіглись до мене. Диви, бачиш? Ось я в воді, і вони реально агряться. <gasps> Ні! Пішли геть всі! Пішли геть! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <laughs> можна сказати, що ми попали знову ж таки в скайблок, тільки далеко незвичайний. По-перше, тут у нас є свої певні проблеми. По-друге, вода буде рости кожну хвилину. Тому треба зібрати, кстати, всі частини, як я поняв, статуї ось цього боса, і потім завалити його. Ось нам крафт, і все. <laughs> Все, що нам дано. Ще в нас є 4 вовни, не знаю на що. У нас є нитки, кавуни, гриб, насіння, кісткове борошно, відро лави. Ну, вода в нас і так є. Угу. Що якщо першим ділом <laughs> хе-хе-хе, взяти розлити лаву? Нехай там поки порозливається, щось придумаємо. В общем-то, оці чудіща — це серйозне діло. У нас, походу, оце все скло, да? Я не знаю поки що, що нам треба тут робити. В цілому, ну, в цілому просто виживати. І потихеньку постійно підніматись все вище і вище, тому що вода буде теж рости. Я того і лаву розлив, щоб плюс-мінус орієнтуватися по обсідіану, поняв? І розуміти, чи росте вона чи ні. Бо мені здається, що вона вже трошки виросла. Хе-хе, це біда повна. Так, ладно, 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 ладно. Нам треба в будь-якому випадку зараз добути це дерево, зробити все так, щоб у нас було все максимально чітко. У нас тут під низом земля, да? Три слої, окей. Це ми теж тако копаємо, все добуваємо, все скидуємо в цю скриню. От, і перше, що я хочу провірити, Water level 4! Тут уже вода. А! Ти диви, скільки всяких їх! Ти гониш! Вода реально швидко росте, а як виграти? Ладно, ну тут я вже по-любому труп, так що давайте, давайте, нападайте. Все, давай, давай, давай. Goodbye. Goodbye, my dear friend. В общем-то, агряться вони прям сильно. Water level 4, мені це не подобається взагалі. Значить, ми що робимо? Так, you found Iceland. Ага, я знаю. Ох ти йо! Появився новий острів! Обалденно! Народ, народ, жити будем! Хе-хе-хе! Значить, цей острів можна повністю розібрати. Тому що, ну, нащо він мені, якщо є наступний, правильно? Правильно. Тому не переживати ми не будемо. Абсолютно ні за що. Там є навіть дерево. Тут попадали палиці. Значить, ми можемо в цілому, максимально акуратно і максимально обережно зробити собі зараз верстак. Мені треба блоки землі, щоб туди дойти. Ладно, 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 я готовий. Я готовий. Water level 6! Та ну, це якась міні-мапа чи що? Міні-гейм. <laughs> Воно швидко росте. Я думав, в мене буде трошечки більше часу, а в мене тупо немає абсолютно ніякого часу. Це повна проблема. Мені це не подобається. Water level 7! Ви що, на приколі? Тихо, обережно. Все, Санчіс. Давай, пока валимо на цей острів. Що в нас тут є? Тривога, братва! У нас проблема! Ми тонем. Так, залізо, палка, стріла, печиво. Набір якийсь, я не знаю, лисого глобуса. Так, мені треба, значить що? Мені треба по-любому кайло, правильно?
Скоріш за все, да. Окей, вода ще піднялась. У мене скоро та штука затоне. Ладно, кайло в мене є, значить, що ми робимо? Ми з цим кайлом спускаємося трішечки нижче. Добуваємо камінь. Добуваємо камінь і велику його кількість, тому що вода піднімається. Є певні проблеми, блін. Давай, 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 давай. Так, ось таку ми зробили. 11 штук, water level 8 уже. Йоханий бабай! Це треба робити супер швидко. Бемц, сокира сюди на базу. Робимо також і лопату. Без лопати нікуди. Ідемо на перший острів, треба його розібрати, тому що скоро він уже буде затоплений. Ти подиви. Ти подиви. Що це за біда, Саня? У нас великі проблеми. Не знаю на що, але земля мені точно треба. По-любому. Без неї тупо нікуди. Якщо що, я зможу будуватись, якщо що, вирощувати якусь всяку лабуду лабудай. Дев'ятий рівень води. Я скоро щас уже буду стояти. П'ятки скоро буду намочити. Не хочу я мочити п'ятки, але походу прийдеться. Так, я щось знайшов. Я знайшов ще один острів, мені написало. Де він? Ондо, він вище. Ладно. Па-па-па-па-па. Там є руди, там є руди. Значить, ми зараз по фасту зрубуємо це дерево. Нам треба підніматись вище. Нам треба підніматись вище, ми, можливо, зможемо пройти все. Забираємо зараз дерево. Каміння в мене є, там теж є каміння. Правильно, правильно. Значить, все хорошо. Зі скрині я лут забрав, ні? Я там в скрині лут лишив! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Саня, забирай. Все, валим звідси. Тут треба стирити верстак, якийсь пелікан появився. Ти на приколі, старина. У нас повна тривога. Обережно! Двері зачиняються. Значить, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Крутимо педалі. У мене є багато землі. Значить, будемо будуватися. Да, диви! Йоханий бабай, level water 12. Так воно не кожну хвилину, я 6 хвилин тільки граю в цей режим. А level уже то 12. Ні, можливо, ми 6-го починали. Ні, точно не 6-го. Був четвертий water level, я помню. Воно чуть ли не два рази в хвилину, блін, піднімається. Це дуже швидко. Нам треба щось придумати. У мене є залізне кайло, тут є вугілля. Хорошо, погнали. І вугілля, і залізо. Броня мені по-любому надо. Мені по-любому надо ще інструменти залізні, щоб я швидше все міг добувати і копати. Без цього тупо нікуди. Так, ну заліза тут повно. Це хорошо. Я радий, що тут його багато. Тут його дуже багато. Хорошо, значить, треба буде багато пічок. Бо багато в нас часу дуже обмаль. Дуже обмаль часу, тому можуть бути певні проблеми. Сань, не впади в воду. 20 заліза є. Так, добуваємо, значить, каміння на пічки. Значить, нам треба ще вугілля. Ю, купа, купа, купа справ. У нас water level 14. Тільки що я сюди повз, був 12, поки я добував залізо, став 14. Хорошо, дуже круто. Я в якихось катакомбах. Непогано. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай вилазимо сюди. Так, я знайшов ще один острів, я цей ще не дослідив. Я не встигаю за темпом. Пелікан пішов в дупу. <gasps> Ліжко. Стріли. Золото і зілля миттєвого одужання. Ну, напевно, воно мені знадобиться. Напевно. Так, новий острів аж там. Окей, хорошо. Значить, нам треба все зробити максимально правильно. Ми беремо, ставимо верстак, потім крафтимо в верстаки дві пічки. Дві пічки крафтимо в верстаку. У нас water level який? 15. У мене одне вугілля. Ой, як хорошо з одним вугіллям. Я зможу все пожарити на це одне вугілля. Пем-пем-пем-пем. І пум. Тихо, не впасти. Блін, прикольна тема, да? Отако. Типу, чисто на таймер, поняв? Пощастить чи не пощастить? Що в мене, кстати, з моїм першим? А він уже втонув! Він уже втонув, мій перший острів! Ой.
Священні бублики. Так, там є смарагд, я не знаю, він мені напевно треба. Ну, я був би не проти получити смарагда, правильно? Але треба зараз вугілля закинути в пічку, бо воно не жарить ні чорта мені. Так, це сюди. Це сюди. Все, там жариться. Оце я викидаю насіння гарбуза, коричневий гриб. Та це мені не треба, я і тут і без цього живу нормально. Правда, є тільки одна біда, мені нема що хавати. Ну я можу померти в будь-який, ну, час, поставити спавнпойнт ліжком і все чітко. І, кстати, мені треба вже поставити спавнпойнт. Бо це щас. А я можу спати лягти? Ну давай поспимо. Типа, в мене вже вечір, да? Ось, вже день, хорошо. Окей, let's go. У мене є трошки заліза тут, трошки заліза тут, даже не трошки, а нормально. Ми крафтимо собі, значить, апаємо інструменти, тому що без цього тупо нікуди. Чим будуть у мене швидші інструменти, тим швидше я буду соображати. Правильно, правильно, це я можу викинути. Тут нема коли, понімаєш, тут нема коли пшеницю ростити. Нема коли, абсолютно. Так, саджанці забираю. У мене є книга і перо, це хорошо. Пам-парам, пам-парам, пам. Пім. Так, значить, вишнева колода, ми робимо вишневі напівблоки. Все, у мене їх багато, якщо що, я зможу в бік будуватись. Потім далі ми добуваємо ще заліза, без цього тупо нікуди, тому що мені треба повний сет броні, скоріш за все. Water level 19 уже, блін, треба слідкувати ще за вотерлінією. Я знайшов ще один острів, хоча я не був ще на минулому. Ось тут близько біля мене, високо. Хорошо. З водою біда, надо хочеш все робити. Значить, нехай тут жариться поки. Все, нехай жариться тут, нехай жариться тут. Тут у мене вже вугілля нема, да? Значить, ми оцю штуку можемо сюди? Да, аналой. Все, погнали. Значить, ми будуємося спочатку сюди. Let's go. Дайте щось поїсти. 20 рівень води. Боже, як я повільно будуюсь. 21 рівень води. Є, ну, певні проблеми, про які не говорять, але я би сказав, ми в повній дупі. Саня, в тебе великі проблеми. І хто б що не казав. Але я стараюсь. Ще одне ліжко, дякую. Мені дали лук, кстати. Так, ну і це все, що тут є, так? Да, це все, що тут є. Все, що ми маємо, все ми тіряємо. Погнали далі. Забираємо ще тут дерево. Що в нас по цій біді? По цій біді у нас тут теж скібіді. Ладно, let's go. Отут ми робимо щось типу такого, типу підйомчика. Отако, бемц. Вода вже 23-я! Нам досвалювати. Оцей острів уже втонув. Як тільки я в воду попаду, у мене будуть певні свої проблеми. А проблеми я не хочу бачити ніякі. Так, зараз ми на той острів підемо, тільки мені тут треба все позабирати. Значить, ми забираємо ліжечко, ми забираємо пічечки. Let's go. Вода вже на 24-му. Є свої, так би мовити, проблеми. Но ми вилізли ще вище. І це хорошо. Кріпер! Зомбі! Що це за біда? Я не готовий! Це що за чучело? Це є цей бос? Пожди, я взагалі не готовий. У мене ні чорта нема. Так, я одягаю броню. Він виліз наружу. Прикинь, він виліз. Ще цей бедрок, тут все так повільно робиться. Тихо. Саня, не кипішуй, не кипішуй. У мене 5 золота, в мене немає яблук, якщо що, в мене є зілля миттєвого зцілення. І тут ще є якась біда, да? Ще одне зілля миттєвого одужання. Хорошо. Значить, ми забираємо цей верстак. Ставимо ліжко, ставимо спавнпойнт. Ну, <clears throat> старіна, я готовий. Пішов ти геть. Почти, він мене не дамаже, а? А я його дамажу. Я вбив!
А, я ерунду, я вбив нубаса останнього. Мені дали всього-навсього цей. Як його, я забувся. Мені дали тільки одну частину. Так, а воно ще один острів. Коротше, нам ще тут грати і грати. Я вже думав, скоро кінець. А ні, кінець ще дуже не скоро. Так, хорошо, з цим ми розібрались. Тут ще нам дарять залізо, миттєве одужання, ще одне ліжко, яке ми тут і положимо. Так, хата. Був хата, був сарай. Кстати, кусок хліба дали. Ладно, насіння пшениці викину. Ендермена трогать не буду. Принципово ендермена не трогаю. Тут у нас теж ще зілля, палиці. Пошурували. Сюди ми вже не повертаємося, да? Ну, по суті, да, що нам сюди повертатися? Все, ми вже шуруємо далі. Блін, 28 рівень, прикинь. 28 рівень води клятої. Я вже забив першу частину боса. У мене кінчилось, да, на півблоки? Угу, майже да. Ладно, ми прийшли сюди. О, діаманти, палиці. В принципі, це на меч, по ідеї, да? Було б непогано. Але в мене є своя біда, своя біда, своя біда. Я верстак забрав? Я верстак забрав. Хорошо, значить, ми добуваємо дерево. Ми добуваємо дерево, бо ми поки що застряли на цьому острові. Поки що нового острова я не бачу, значить, ми на ньому застрягли. Бо якщо буде новий. О, новий появився. Де? А де новий острів? Он дом з якимись колоколами. Ладно, ладно, з колоколами, так з колоколами. Я не проти. Мені головне просто вижити. <laughs> Такс, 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 такс. Робимо собі на півблоки. Не супер багато, просто щоб у мене вони були. Щось треба викинути. Що викинуть, що викинуть? А нема, а нічого мені викидати, да? А нічого. Ліжко. У мене їх багато. Все, пошурували. Пошурували. У воду падать не можна, бо буде проблема. Water level 31. Мені це не подобається. Ну, ця штука виглядає моторошно. Так, ладно. В принципі, залізо, вугілля мені таке вже не треба. Я вже тут і так доволі, ну, прокачаний дядько. Мені вже достатньо просто-напросто проходить далі. О, слиток незериту. Це прикольно. Золотий злиток, ще одне миттєве одужання, ну мені їх вистачає, по ідеї, вже. О, злиток незериту я заберу. Так, ладно, головне нічого не пропускати. По суті, все, що я можу щас тут ще зробити, це накопати собі трошки землі. Щоб ні, правильно? Щоб будувати, правильно? Правильно. От цим буду займатися. Поки чекаю на наступного острова. Скоріше за все, на деяких із наступних островів ми вже знайдемо собі ще одного боса. Є в мене ще одна ідея. Я, по суті, можу просто побудувати стовп вверх, поставити там spawn point і потім спускатися вотердропчиком на інші острова, які будуть появлятися. От, або просто розлити з нього воду і. Ні, якщо я розлию воду, то ці моби можуть на тій воді піднятись, поняв? Оце реально сумна історія. Ладно, кактус мені не надо геть вообще. Мені краще земля, чим якийсь сраний кактус. Так, все нормально. Я все фармлю, все в мене хорошо. Блоків землі у мене купа. У мене є 6 діамантів. Я можу зробити собі меч і кайло. І лопату навіть. Кстати, ось тобі і острів новий. І нам до того острова прикольніше з цього острова прийти, да? Лецьки. Якраз землею ми це все зробимо, бо ми це все зробимо землею набагато швидше. Ми тупо А, диви, який жук, да, хитрий сховався. Тільки він, скоріш за все, там трошечки сильніший уже на цьому острові. Чомусь я так гадаю. Я не впевнений, звісно, але я думаю, що саме так воно і працює.
Диви, вода, блін, піднялась тупо. А, я тільки на цьому острові боса вбивав, вона вже піднялась. Кстати, вона почала підніматись трішечки повільніше, як мені здається, бо іншого виходу я не знаю. Ладно, погнали, замочимо його щас. Іди сюди, смердячий! Ух ти йо, пішов в дупу. Пішов в дупу! Ні, вообще easy. Вообще easy. Так, кусок статуї. Хорошо, кусок статуї — це круто. Давай з'їмо кавуни, тому що, щоб звільнити інвентар собі трішечки. Що в нас далі? Печиво, ще одне миттєве зцілення. Ну, у мене поки що все хорошо. Мене готують до чогось сильного, поняв? Мене реально готують як конкретного бійця, тому що мені дають дуже багато зільок миттєвого зцілення. Таке відчуття, наче мені хана, поняв? Наче вони вже мене продали 300 раз, але все рівно дають мені щось. І дають мені купу ліжок постійно. Скоріш за все, щоб я їх ставив і скидував собі spawnpoint, поняв? Щоб скидував собі spawnpoint, щоб якщо я помер, не дай Бог, то появився тут, а не в воді. Скоріш за все, саме так це і відбувається. В общем-то, що в нас ще в хаті? В хаті нас очікує ще якась ерунда, лабуда. Не знаю, навіщо мені шкіра. Ну, шкіра для броні тільки треба, да? По суті, більше ні для чого. Но броня мені не надо. Кстати, замітив, я вже на островах залишаюсь на дуже малу кількість часу. Типу, ну, я нічого не фармлю, по суті, окрім там землі. От, бо я вже все собі, ну, максимально зробив, що мені надо було. Мені би ще інвентар трошечки більше мати. Кісткове борошно, на чорта воно мені надо? Я що, щось вирощувати зібрався чи що? Тут, як я поняв, сильно не цього. <laughs> Не повирощуєш. Да, ну мобиків, чмобиків тут багато. Ладно, ладно, ладно. Давай дослідимо ще крафт. Я знайшов острів. Тільки що хотів дослідити крафт, але я знайшов острів. Малесенький, малесенький острівочок. Погнали до нього. Let's go. Оба, оба, ми вилізли. Знову ж таки, бачиш, мені дають купу ниток. Нащо мені стільки ниток? Для чого вони? Зілля миттєвого одужання. Та мені не надо нитки, в мене є лук. Та й вовна мені не надо, у мене є ліжко, поняв? Типу, у мене все чітко. В цьому плані у мене все good. Так, лягаємо спати. Нам по-любому, ну, ще треба чекати довгий, довгий час, щоб щось нормальне зробити. А, по ідеї, мені тут обсідіан взагалі не надо буде. Вода знову піднялась, 42 рівень. По ідеї, мені тут обсідіан не надо. Та значить, що і не надо кайло. Хоча кайло у мене найбільше всього поломане. Бо я фармив тоді, зараз уже не фармлю. У мене є купа заліза, це залізо мені не треба. Лопата для землі. Штука важлива. Значить, ми що робимо? Ставимо верстак, робимо собі діамантову лопату обов'язково. І робимо собі діамантовий меч, щоб я міг відбиватись. Ну да, на три діаманта я можу зробити собі або кайло, або сокиру. Але напевно, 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 я зроблю собі сокиру. Я зроблю собі сокиру, да. Все, цю сокиру я можу викинути. Чого я зроблю собі сокиру? Тому що я хочу добути оце дерево. Бо я так подумав, ну, якщо я навіть і побачу діаманти на якомусь острові, то залізного кайла мені буде достатньо, щоб, ну, зламати діаманти. Правильно? Правильно. А от сокира, вона набагато швидше буде добувати дерево. І, значить, набагато швидше я буду ставати більш мобільнішим. Так, і в свою чергу у мене появилось багато дерева. Це обалденно. Але є й багато інакших проблем. І пов'язані вони з тим, що я зараз, по-перше, на висоті вже реально такі серйозні, солідні. Кстати, глянути це я не можу через F3. А, зато я знайшов новий острів. Ось до він. Ну, бачу, і тут ось куски дерева.
Значить, мені земля. Замітив, острови стали менші набагато. Типу, раніше вони якісь були трошечки більші, ось як цей. А це ось манюній, і цей теж манюній. Мені це не подобається, я не хочу на маленькі острова ходити. Але вода в натурі, типа, ну, дуже повільно йде. Я був на цьому острові, потім пішов туди, потім повернувся сюди, а цей острів тільки почав ось затоплюватись. Типа, зараз дуже багато островів, на яких я був, ще не в воді. Ось оцей, цей, цей. Ну, цей то понятно, що в воді не буде. Зато тут є скриня у нас. І знову миттєве одужання. Ладно, ще пряники. Ну, от зільки, чого? На що вони? Оцього я не знаю. Ти подиви, як тут гарно, да? Просто рендер чанків більше зробив, і вже воно так, знаєш, деталізовано добре. Блін, я тільки одне не знаю. Острова нового нема. Тут, по суті, ні чорта теж, да? Що робить? Нам треба новий острів. По-любому, без цього нікуди. Я хочу попробувати зробити собі верстак коваля. Просто, скоріш за все, мені треба буде шаблон покращення. Да, ковальський шаблон. А ковальського шаблона в мене нема. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, ну я не допускаю того моменту, що я можу впасти, типа. Просто так, напевно, мені складно дуже впасти, якщо мене, звісно, не скинуть. І тут якийсь, типа, аля колодязь, і я би зараз його розлив. О. Оце я розлив. Не знаю, чи хтось до мене зможе запливти, але бажано, щоб ніхто не запливав. Тоже такий острів проміжуточний, да, є, на якому взагалі нічого нема. На якому взагалі пусто. Галімо. Ух ти йо! А вони всі збіглись до мене. Диви, бачиш? Ось я в воді, і вони реально агряться. Вони реально агряться. Типу, якщо їм щас зробити тут трошечки прохід більший, да? <gasps> Ні! Пішли геть всі! Пішли геть! Ні, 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 ні! Я живий. Я думав, що в мене речі не зберігаються. А чого вони в мене зберігаються? Йо, я вже подумав, мені хана. І я сижу і такий кажу, та не може такого бути, що я можу впасти. Я зажав shift, проходжу, а в мене викидує, понімаєш? Пішли ви всі в дупу. Поняв? Не надо вам сюди до мене. Вообще. Ось я тако іду, поняв, мене скидає. Так, кстати, новий острів. Ось він. Щось трошечки більшечке. Погнали. Ти бачив, як їх багато? Ти бачив, наскільки вони сильні? З ума зійти можна. Обалдеть. Так, ще один острів прохідний. Окей, на цьому острові можна вже й землі підфармити. Тут її хоч трохи є. Тепер я поняв, на що мені ліжко давали. <laughs> Хе-хе-хе, щоб я ставив спавнпойнти. І я б туди зараз пішов. Угу. Пішов, да. Я вже доплавався. Погнали. Я знаю, як вижити. Я знаю, як вижити. Не чудіть біди. Вода піднялась. Все, пішли в дупу всі. Мені треба моє ліжко. Моє ліжечко, моє ліжечко. Іди ж ти сюди, маленьке. Погнали. Диви, диви, вмирає. Вмирає, нуб. Хе-хе-хе. Помри. Не знаю, скільки в нього хп насправді. Мені здається, багато. Да, походу хп там в натурі купа в нього. 59 рівень води. Ми починали, хочу вам нагадати, ну не з того острова, ну там нижче воно під ним є ще один. І ось ще один. І знову малесенький, просто манюсінький максимально острівок. Реально ресурси з такими островами будуть закінчуватись, тому що, ну, острови вообще жесть малі. Так, у мене є вільний слот? Є. Значить, забираємо ліжко і поставимо його тут, бо тут, ну, хоча б ми вище будемо. Надо зараз буде тут добути дерева, поняв? Тому що з цього дерева можна зробити свої блоки. Ага, це щось типа воріт якихось, окей. Ну нічого, буду щас тут сидіти, чекати наступного острова. І знаєте що, давно босів не було. Останній бос був тут, потім я пішов туди, потім туди, потім туди, потім сюди, потім сюди. Коротше, босів не було давно, там ліжко валяється. І замітив, що скринь уже нема. Скрині вже в натурі не падають.
Так, новий острів, ондо він. Непогано. Далеко, але непогано. Значить, що ми робимо? Ми робимо верстак. Точніше, не робимо, а ставимо його. Робимо трохи дерева. З цього дерева робимо напівблоки і шуруємо туди. Там є хтось? Нема там боса. Та ну чого? Коли він уже буде? Зато тут жаб повно, диви. Обалдеть. Непогано. Ще один лук, но в мене є. І ще опять купа лута. І хліб. Хліб — це хорошо. Купа дерева є. Можливо, далі я буду ще вище підніматись. Ну, неможливо, так і є. Але я не знаю, наскільки високо буде наступний острів. Тому, можливо, ці дерева тут не просто так стоять. Але поки що я не буду їх рубати, хай стоять. Хоча ви знаєте, народ, мені здається, що, ну, підемо ми на наступний острів уже в наступній серії. Тому, якщо ви хочете побачити, що буде далі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, і я, походу, коли стаю у воду, ці штуки агряться, да? Да, бо вони мене відчувають. <laughs> Хе-хе-хе, не буде вам жареної корови, точніше мокрої. Поняли? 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 Тому, в общем-то, всім пока!